Шок. Орбан погрожує Україні та називає слова Зеленського шантажем. Угорщина б'є на сполох через удари по дружбі, а в самому Будапешті вибухає скандал через кольори українського прапора. Тим часом Росія тріщить по швах, бензин під лімітами, ціни ростуть щодня, а Кремль принижено випрошує пальне у Білорусі. Удари Зе Ес У стали смертельним вироком для російської економіки. Чи це початок енергетичної капітуляції Кремля, чи дійсно дружбі настав кінець? Чому саме тепер Орбан заговорив про наслідки для України? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Шок. Орбан погрожує Україні. Зеленський припускає атаки по Угорщині. Та удари по дружбі відбуваються через Є С. У Угорщині вибухнув дипломатичний скандал. Прем'єр Віктор Орбан звинуватив президента України Володимира Зеленського у шантажі та відкритих погрозах. Причиною стала гучна заява Зеленського на спільній прес-конференції з прем'єром Канади Марком Карні.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Дякую.
Саме ці слова викликали бурхливу реакцію Будапешта. Орбан заявив.
Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до Є С. Це показує, що угорці прийняли правильне рішення.
Орбан також заявив.
Шантажем, вибухами й погрозами не можна вступити до Є С. Слова Зеленського матимуть довготривалі наслідки.
Міністр закордонних справ Петер Сіярто також розцінив заяву Зеленського як залякування та закликав припинити погрожувати Угорщині. Крім того, очільники Ем Зе Ес Угорщини та Словаччини вже звернулися до Єврокомісії зі скаргою на українські атаки по нафтопроводу «Дружба», які зупинили постачання російської нафти. Європейські ЗМІ пишуть.
Удари по дружбі могли бути сигналом для Орбана, адже досі Київ утримувався від атак, щоб не псувати відносини з Будапештом. Тепер же збігів надто багато, щоб не бачити підтекст.
Чи стане дружба справжньою точкою розриву у відносинах Києва та Будапешта? І які довготривалі наслідки готує Орбан?
Угорщина також звинуватила Зеленського у жорстких погрозах. Глава М З С Петер Сіярто вибухнув новою заявою після коментарів українського президента щодо ударів по нафтопроводу «Дружба».
Жодна війна, до якої ми не маємо відношення, не може виправдати порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Зеленського припинити погрози та відмовитися від дій, що ставлять під загрозу нашу енергетику.
Через удар по «Дружбі» Угорщина знову залишається без російської нафти. Постачання російської нафти по нафтопроводу «Дружба» припинилося після чергової атаки українських дронів. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Вночі надійшла новина про те, що нафтопровід «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнав неодноразової атаки, втретє за короткий проміжок часу. Подавання сирої нафти до Угорщини знову припинено.
Очільник угорського М З С назвав інцидент черговою атакою на енергетичну безпеку країни та навіть заявив, що це спроба втягнути Угорщину у війну. При цьому Сіярто вкотре підкреслив, що Будапешт продовжуватиме підтримувати зусилля із встановлення миру і захищати національні інтереси всіма силами. Це вже третій удар по «Дружбі» за останні тижні, і кожен із них викликає все більше напруги у відносинах між Києвом і Будапештом. На цьому фоні ще один тривожний сигнал. Словаччина вже погрожує залишити Україну без дизеля у відповідь на атаки по «Дружбі». Станьте незалежними від Росії, як і решта Європи. Заступник глави М З С України Андрій Сибіга різко відповів Угорщині на обурення через удари по нафтопроводу «Дружба».
Не потрібно вказувати президенту Зеленському, що говорити чи робити. Він – президент України, а не Угорщини.
Тим часом угорська сторона вкотре заявила: припиніть атаки, це не наша війна. Скандал навколо «Дружби» лише набирає обертів. Будапешт продовжує вимагати гарантій безпеки для своєї енергосистеми. А Київ закликає Угорщину зробити європейський вибір. Скандал у Будапешті. Цепний міст у кольорах українського прапора розлютив партію Орбана. До Дня Незалежності України мер Будапешта Гергей Карачонь підсвітив легендарний цепний міст синьо-жовтими кольорами. Але у партії прем'єра Віктора Орбана Фідес вибухнули обуренням. Представник фракції Бела Радіч вийшов на прес-конференцію прямо на мосту і жорстко розкритикував мера.
Що робить справжній глава міста, коли його народ шантажує інша країна? За версією Гергея Карачоня, треба прикрасити символ Будапешта у кольори цієї загрозливої держави.
Радіч додав.
Наше серце червоно-біло-зелене.
Ми працюємо для всіх угорців.
Нагадаємо, Карачонь ще до повномасштабного вторгнення Росії підняв український прапор на будівлі мерії. А ввечері двадцять третього серпня в кольори українського стягу підсвітили і будівлю Європейської ради як символ підтримки України. Російська економіка тріщить по швах. У Москві паніка. Бензин під лімітами, ціни ростуть щодня, а Кремль змушений благати про пальне в Білорусі. І все це наслідок точних ударів Зе Ес У по нафтопереробних заводах та по стратегічному нафтопроводу «Дружба». Тричі українські дрони били по «Дружбі», десятки атак по ен пе зе, і тепер паливна криза в Росії стала реальністю. Наслідки цих ударів будуть не короткочасними, а довготривалими і нищівними для російської економіки. Як Україна вбиває ворожу паливну подушку та чому це змінить хід війни? Дивіться у сюжеті.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Вы просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше сім ен пе зе на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський ен пе зе. Разом вони переробляють понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський ен пе зе, через який проходить понад сім мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський ен пе зе. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє п'ятнадцять мільйонів тонн нафти щороку. двадцять першого серпня українські дрони завітали на Новошахтинський ен пе зе, який горів майже три доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському ен пе зе, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих ен пе зе. І ще важливий результат, який ми побачили. Крим. Молодая, неокрепшая республіка Д Н Р, Забайкальє, Читинська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, дев'яносто другим бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад п'ятдесят мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі. Але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля тридцяти п'яти відсотків заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за тою інформацією, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від десяти до дванадцяти відсотків.
Через палаючі ен пе зе спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, які зараз, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий б'ють історичні рекорди. Від початку року ці марки пального подорожчали в ер еф на сорок-п'ятдесят відсотків. І так само поповз до гори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії ер еф.
Тем временем бензин уже по девяносто рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по ен пе зе, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання – ремонт, а від того паливна криза на Росію розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де, попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський ен пе зе.
От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених ен пе зе і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в ер еф можуть тільки сили оборони України. Бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Друзі, історія з дружбою показує, старі схеми сипляться на очах. Орбан погрожує, Кремль задихається без пального, а Україна б'є по вразливих точках ворога. Попереду ще більше сенсацій, тож не пропустіть. Підтримуйте канал лайком, коментарем і підпискою. Разом ми робимо правду голоснішою.